В Росії на фоні економічного занепаду, внаслідок агресивної війни, стало масовим явище, коли люди похилого віку продають свою нерухомість, а після отримання коштів від покупця пишуть заяву в поліцію і через суд повертають собі продане житло. Але рішення судів таке, що ці продавці не зобов'язані повертати покупцям отримані від них гроші. Справа Доліної, наприклад. Чи є такі ризики в Україні? Пояснення українського юриста. Це питання стосується дуже важливого аспекту захисту прав покупця нерухомості. Ситуація, яку ви описуєте, визнання договору недійсним і повернення нерухомості продавцю без повернення ним отриманих коштів, у контексті українського законодавства є вкрай малоймовірною для добросовісного покупця. Ось ключові моменти, які стосуються українського законодавства та судової практики. Українське законодавство та реституція. Наслідок недійсності договору – реституція. Згідно зі статтею 216 Цивільного кодексу України, у разі недійсності правочину, кожна із сторін зобов'язана повернути іншій стороні усе, що вона одержала на виконання цього правочину. Це означає, що якщо суд визнає договір купівлі-продажу недійсним, то покупець повертає нерухомість, квартиру в будинок. Продавець повертає отримані кошти, гроші. Судове рішення в Україні, яке б зобов'язало покупця повернути нерухомість, але звільнило продавця від обов'язку повернути гроші в рамках реституції, суперечило б базовим принципам цивільного права та стало б підставою для оскарження в апеляційній та касаційній інстанціях, Верховний суд. Захист добросовісного набувача. Українське право містить концепцію добросовісного набувача. Якщо покупець не знав і не міг знати про дефекти правочину, наприклад, про те, що продавець діє під впливом обману або є недієздатним, він має сильніший правовий захист. У багатьох випадках суди стають на бік добросовісного набувача, особливо якщо право власності було зареєстроване відповідно до закону. Безпідставне збагачення, кондикція. Навіть якщо реституція, як наслідок недійсності договору, чомусь не застосовується, продавець, який отримав гроші і повернув собі нерухомість, є особою, яка безпідставно набула майно за рахунок іншої особи, стаття 1212 ЦК України. У такому випадку покупець має право вимагати повернення коштів як безпідставно набутих. Ризики, які дійсно існують в Україні.
Ризики визнання угоди недійсною і пов'язаних із цим складнощів в Україні, як правило, виникають через недієздатність, обмежена дієздатність продавця, особливо актуально для літніх людей, як у вашому прикладі, якщо продавець має психічні розлади і не усвідомлював своїх дій. Для уникнення цього, у сумнівних випадках можна вимагати медичну довідку або проведення нотаріусом відеофіксації, опитування. Відсутність згоди всіх необхідних осіб, наприклад, одного з подружжя, співвласників або органу опіки та піклування. Омана, насильство, помилка при укладенні договору. Продаж об'єкта, що перебуває під арештом, забороною чи іпотекою, хоча нотаріус має перевіряти це за реєстрами. Важливо, якщо договір визнається недійсним, гроші мають бути повернуті продавцем, це пряма вимога закону. Проблема може бути не в рішенні суду, а у фактичному виконанні цього рішення, якщо продавець уже встиг витратити кошти та не має іншого майна для стягнення. Як себе убезпечити? Щоб мінімізувати ризики, особливо при купівлі у людей похилого віку. Ретельна перевірка. Нотаріус має обов'язково перевірити правовстановлюючі документи, відсутність обтяжень, арешти, іпотеки у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Спосіб оплати. Використовуйте банківські розрахунки або банківську комірку, рахунок ескроу. Це фіксує факт передачі точної суми і гарантує, що кошти будуть передані продавцю лише після державної реєстрації вашого права власності. Перевірка дієздатності. Зверніть увагу на поведінку продавця. Якщо є найменші сумніви щодо його здатності розуміти значення своїх дій, це є великим ризиком. Деякі нотаріуси можуть вимагати довідку від лікаря-психіатра, хоча це не є обов'язковою вимогою закону, це додаткова гарантія. Умови договору. Переконайтеся, що договір містить чітке підтвердження отримання коштів і положення про реституцію в разі недійсності. Таким чином, сценарій з російської судової практики, де продавцю не потрібно повертати гроші, в Україні суперечить основним принципам законодавства і є вкрай малоймовірним для реалізації. Головний ризик полягає у виконанні рішення про повернення коштів, якщо продавець виявиться неплатоспроможним. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.